Планшети від Леново займають немалу частку ринку у світі подібних пристроїв. Сьогодні у нас один з них, хоч вже і найновіший, але досі доступний у продажу в магазинах, і позиціонує він себе як один з найдешевших пристроїв з ай пі ес матрицею та діагоналлю екрану десять дюймів. Отже, сьогодні у нас Lenovo Tab м десять H D з двома гігами оперативної пам'яті. Комплектація планшета стандартна: короткий посібник користувача, гарантійний талон, зарядний пристрій, кабель ю ес бі Type-C і ключик для вилучення слота microSD. На правій грані кнопки гучності та блокування, отвір для мікрофона, лоток для флешки, на лівій грані двоконтактний роз'єм POGO для аксесуарів такого типу. Знизу Type-C і один з двох динаміків, що чудово в цій ціні, тому що є стереозвук. Зверху другий динамік і роз'єм для провідних навушників. Зарядка в комплекті п'ять вольт два ампери потужністю десять ват. Багато глядачів говорили, що зовнішній вигляд пристрою звичайнісінький. Багато в чому це так і є, крім дуже тонких рамок навколо екрану. Вони настільки тонкі, що, відверто кажучи, не завжди це зручно, бо палець торкається самого екрану. Тому користуватися пристроєм реально зручніше в горизонтальному положенні. Екран. При діагоналі десять і один дюйма роздільна здатність екрану складає всього лиш тисяча двісті вісімдесят на вісімсот, і це мало. Кількість точок на дюйм становить сто сорок дев'ять. Поверхня екрану виконана у вигляді скляної пластини із дзеркально гладкою поверхнею. Тішить глибина чорного кольору. Чорний виглядає саме як чорний, а не сірий чи сіро-синій. Зображення на дисплеї в денний час і на вулиці не втрачається, і взагалі в цьому сенсі цілком добре себе показує, і це ми ще в тіні. Виходячи на прямі сонячні промені, ситуація погіршується, але залишається на читабельному рівні. У квартирі ж та ще й при вечірньому освітленні з яскравістю та й взагалі з екраном все гаразд. Інверсії кольорів, вигоряння, нерівномірного підсвічування немає, навіть якщо розглядати пристрій з екстремальних кутів. Проте можна побачити зменшення яскравості, тобто, коли ви дивитесь на екран під прямим кутом, то яскравість вища, ніж якщо дивитися на нього збоку. Сподіваюся, вам зараз це видно, особливо на білому фоні. У дисплеї є кілька налаштувань у меню, теплота кольору, насиченість, взагалі все стандартно, зупинятися нема на чому. Олеофобне покриття є, сліди від пальців, звичайно, все одно залишаються.
Що стосується перегляду завантажених в пам'ять планшета відео, тобто не потоково з інтернету, а нібито з флешки, то зручно можна дивитися навіть в чотири ка до тридцяти кадрів в секунду. чотири ка в шістдесят кадрів в секунду вже не тягне. Зовнішній вигляд загальний, простий, хіба що можна відзначити матеріал – це метал, наче алюміній. Напевно, плюсом ще можна назвати немаркий корпус, відбитки ледь помітні, витираються легко, поверхня матова. Камера. Вона явно слабка для більш-менш якісних знімків, втім і не для них вона була створена. А ось для відеодзвінків її достатньо, особливо при гарному освітленні. Є кілька налаштувань, типових. Максимальна якість відео тисяча вісімдесят, якість фото вісім мегапікселів. Фронтальна камера, вона є, для Zoom і Google Meet її вистачить, більше нема про що говорити. Продуктивність. Планшет працює на восьмиядерній MediaTek Helio пі двадцять два ті. У моїй моделі встановлено лише два гіга оперативної пам'яті, що, звичайно, в двадцять третьому році дуже мало. Суб'єктивно, давно я не зустрічав пристрій, в якому гальмував би навіть інтерфейс, ну хіба що iPad три в дві тисячі двадцять третьому році. Так, будь-які дії на кшталт запуску додатків, відкриття сторінок у браузері тощо відбуваються з явними втратами кадрів, і використання пристрою для, наприклад, роботи буде просто некомфортним. Ось результат браузерних тестів. Тут усе зрозуміло без слів. Навіть пристроями Realme та Huawei наш сьогоднішній герой програє в рази. Але використовувати його як бюджетний медіаплеєр – так, цілком, це підтверджує тестування відтворення відео. Я спеціально на фоні, поки розповідаю вам про продуктивність, нарізав кадри, на яких видно звичайне використання пристрою, запуск додатків, їх підвантаження, перемикання між ними та інше. Ви можете оцінити швидкість роботи. Але окремо хочу зазначити, що, наприклад, Minecraft вантажиться довго, але грати в нього досить комфортно і довго можна. Це стосується й інших дрібних ігор. Танки не скачував, але на мінімальних налаштуваннях вони точно підуть. Інтернет-серфінг теж не вражає, вантажиться повільно, реакція на переходи до інших сторінок сайтів загальмована. Заради справедливості зазначу, що одразу після покупки планшет працював набагато швидше, а тепер на ньому вже встановлено багато програм, деякі з яких ви зараз бачите. А для Android, як ви знаєте, кількість встановлених програм дуже сильно впливає на швидкість роботи пристрою в цілому. Акумулятор тут розміщений ємкостю п'ять тисяч сто міліампер годин. Хотілося б більше, як, наприклад, у моделі Tab ем десять плюс третього покоління.
Огляд на який я робив пару тижнів тому. Але через слабкий процесор наш сьогоднішній герой, навіть така батарейка може видавати десять годин відео на середній яскравості. У режимі читання двадцять годин, а в нескладних іграх більше восьми. Звук. Плюс у тому, що він гучний і стереодинаміки розташовані на коротких гранях пристрою. За якістю звичайнісінький, але для мультиків і фільмів вистачить напевно. Послухайте. Чесно кажучи, дивно, що Lenovo вирішила випустити такий посередній продукт, у якого проблеми майже по всіх напрямках. Дуже низька продуктивність, зернистий екран, хоча він і ай пі ес, це треба відзначити, посередня тильна камера. Якщо порівнювати його з бюджетними застарілими моделями, то й краще його відрізняє хіба що наявність порту ю ес бі Type-C і непоганий металевий корпус зі стереодинаміками, але в іншому весь букет проблем даного сегменту у всій своїй красі. Мабуть, цей пристрій можна було б позиціонувати як робочого конячка, наприклад, на дачу, та варіант для дитини, але за такі ж гроші сто сорок — сто п'ятдесят доларів можна придбати модель з куди кращими характеристиками. Чи варто воно того, вирішувати, звісно, тільки вам, але у будь-якому випадку, купуючи Lenovo Tab ем десять ейч ді другого покоління, треба бути готовим до його недоліків. До зустрічі!